Доволі часто військовозобов'язані, які хочуть виїхати за кордон, отримують відмови в перетині державного кордону. А ДПСУ масовість у відмовах наразі пояснює тим, що з'явилось дуже багато махінаторів, які хочуть виїхати за кордон за підробними документами, на незаконних підставах і так далі, тому, власне, і відмовляють. Але справа в тому, що на практиці маємо ситуацію, коли люди, які мають цілком законні підстави, також доволі часто отримують рішення про відмову перетині державного кордону. Зрозуміло, що такі рішення є неправомірними, тому я від себе хотів би дати декілька рекомендацій, що робити у випадку, коли вам відмовляють у перетині державного кордону і видають неправомірне рішення. Власне, перша моя рекомендація полягає в тому, що вам потрібно отримати те саме рішення у письмовому вигляді. Важливо, щоб воно у вас було в оригіналі, оскільки згідно закону воно складається у двох екземплярах, одне з яких має залишитись у прикордонній службі, а другий екземпляр має бути переданий вам на руки. Важливо, щоб у вас був оригінал і ви не велись на маніпуляції, коли вам кажуть, що от є оригінал, і ви просто сфотографуєте собі на телефон, і воно у вас буде таким чином у копії. Завжди вимагайте оригіналу, тому що це дуже допоможе потім при оскарженні самого рішення. А також бувають ситуації, коли у самих рішеннях пишуть підставу для відмови, перепрошую, коли громадянин України не надав необхідного переліку документів для перетину державного кордону. Доволі розмите формулювання, яке можна трактувати по-різному, але якщо з ним погодитись, скажімо так, то можна взагалі допустити той варіант, що людина, яка хотіла виїхати за кордон, жодного документу не надала. Тому прикордонники відповідно правомірно й відмовили. Щоб оцих різних маніпуляцій потім не було, я рекомендую на звороті і першого, і другого екземпляру рішення про відмову у перетині державного кордону написати від руки увесь перелік документів, які ви надавали самим прикордонникам. Ну, наприклад, закордонний паспорт, серія, номер, там інші документи. Обов'язково вказуйте, чи вони були нотаріально завірені, чи не нотаріально завірені, в яких там екземплярах і так далі. Максимально деталізуйте кожен документ, який ви подавали самим прикордонникам. А також вкажіть якісь певні реквізити цих документів. Ну, наприклад, там дата видачі, якщо документ має серію, номер, то обов'язково вказуйте, щоб можливо було потім в подальшому ці документи ідентифікувати. Це насправді дуже допоможе при оскарженні. Другий момент полягає в тому, і дуже часто питання мені ставлять з приводу Чи потрібно підписувати це рішення, тому що прикордонники, звісно, попросять. Я насправді не бачу нічого страшного в тому, щоб підписати це рішення, і, власне, не бачу переваг у тому, щоб якби відмовитись від підписання цього рішення і, можливо, виграти якісь певні переваги собі для подальшого оскарження. Тому я думаю, що можна сміло підписувати Рішення про відмову, отримувати свій екземпляр і не підписанням не створювати зайвих собі проблем. Тому що якщо ви відмовитесь від підписання, скоріше за все вам можуть і не видати другий екземпляр, або створити якісь інші певні там незручності. Тому сміло підписуйте, отримуйте свої екземпляри і в подальшому готуйтесь до подання скарги. Скарга подається до начальника прикордонного загону, як правило, у пункті 4 рішення про відмову перетині державного кордону буде й вказано, куди ви саме зможете подати скаргу. Скаргу ви маєте підготувати і подати протягом 30 днів з моменту вручення рішення про відмову перетині державного кордону. Я все-таки рекомендую готувати і подавати скаргу до прикордонного загону за нашою допомогою адвокатів, тому що, як правило, пересічна людина, яка не володіє досконало нормативно-правовою базою, їй важкувато буде все-таки написати якісну скаргу і добитись якогось певного результату. Відповідно, якщо ми звертаємось із скаргою до начальника прикордонного загону, то маємо вже сформувати якусь хорошу позицію, щоб у нас в цій інстанції були відповідно шанси успішно оскаржити рішення про відмову перетині державного кордону, і ви собі в подальшому виїхали за кордон. Ваша скарга буде розглядатись протягом 30 днів, але згідно закону можуть начальники прикордонного загону також продовжувати строки до 45 днів. З власного досвіду скажу, що насправді рішення про відмову перетині державного кордону у ДПСУ можна все-таки оскаржити, але до цього потрібно якомога краще готуватись і не ставитись як до формальності. Звісно, велику роль грають самі там документи, які ви подавали при проходженні державного кордону. Тому що якщо вони недійсні або незаконні, або, можливо, там підробні і так далі, то, скоріше за все, це буде виявлено і шансів на успішне оскарження рішення буде небагато. Хоча й вони будуть, якщо чесно. Але зрозуміло, якщо ви маєте цілком законні підстави, то у цій інстанції добитись результату можна.
і успішно оскаржити рішення. Буває, звісно, і таке, що коли ми подаємо скарги, то, на жаль, результат незадовільний і, відповідно, відмовляють у задоволенні скарги. Тоді у цьому випадку залишається тільки судова інстанція. Тому що, згідно закону, також можна подати позов до окружного адміністративного суду, де вже оскаржити рішення і, власне, вже в судовому порядку буде перевіряти законність чи незаконність підстав для відмови у перетині державного кордону. Якщо у вас будуть додаткові питання з приводу цієї теми, прошу задавати в коментарях. З радістю буду надавати вам відповіді. Також не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. До зустрічі!